Будинок вчителя, шістнадцяте березня дві тисячі сімнадцятого. Рівно через сто років після створення Центральної Ради під тим самим куполом зібралися праві сили підписати національний маніфест.
Ми зібралися тут, щоб задекларувати всій Україні, всій українській нації: є консолідована сила українських націоналістів. Ми не дамо грабувати державу, ми не дамо знищити баригам і олігархам нашу Україну, ми не дамо Москві чи будь-якому іншому зайді забирати нашу територію і змінювати наш державний лад.
Балто-Чорноморська вісь, розірвання дипстосунків з Росією, вільне володіння зброєю, заборона торгівлі з окупованими територіями, відновлення ядерного потенціалу – лише частина цілей та принципів, які проголосили націоналісти.
Вперше в новітній історії України націоналісти об'єднують свої зусилля.
Це не передвиборча програма. Це маніфест боротьби. Це маніфест, з яким ми починаємо свій хрестовий похід проти цієї влади.
Від імені Об'єднаних сил маніфест зачитує лідер гурту «Кому вниз» Андрій Середа.
На утвердження цих положень ми готові віддати свої сили, майно і, якщо потрібно, життя. Слава нації!
Маніфест підписали ОУН, Конгрес українських націоналістів, організація Сі чотирнадцять. Мета націоналістів – повнота влади. Так забезпечить перемогу української революції.